Російські ЗМІ, загострені на нісенітниці пропагандистського гатунку, почали повторюватися. Про фосфорні бомби, що їх начебто використовують підрозділи українських регулярних сил, уже писали сусідські репортери, коли тривали бої за Слов'янськ. Їх тоді не було, бомб, але ніхто вибачатися не став за відверту брехню. Нині про фосфорні бомби кремлівські підгодовані автори заговорили знову, але цього разу, що їх нібито застосовують українські війська у Донецьку. Своєю чергою терористи цілодобово обстрілюють міста на Донбасі. Стріляють тепер уже просто з дитячих майданчиків.
Незвичне сяйво, схоже на салют, місцеві жителі бачили в небі над Донецьком після залпів важкої зброї. Російське телебачення поквапилося розповсюдити інформацію, що українська армія нібито застосовує фосфорні бомби.
Фосфорными бомбами.
У ер ен бе о заперечили, мовляв, артилерія в містах не працює.
В ночь Донецк был обстрелян фосфорными бомбами.
Збройні сили України застосовують лише ті боєприпаси, які є на озброєнні, і вони відповідають всім нормам і не є тими, що заборонені міжнародними конвенціями.
Розвідка встановила, що вчорашній обстріл центру Донецька, під яким загинули одинадцять мирних жителів, вели із залізничного вокзалу, де зосереджено багато бойовиків. У керівництві АТО кажуть, терористи обстрілюють житлові мікрорайони мирних міст, не ховаючись.
Було виявлено мінометний розрахунок, який розгорнувся прямо на майданчику дитячого садочку. Цинізм полягав в тому, що на момент ведення терористами вогню в садочку були діти.
Жителів Горлівки о шостій ранку розбудив мінометний обстріл. Під снаряди терористів потрапив автомобіль, у якому ціла родина намагалася поїхати з міста.
Трехсотый один был, так что... Впереди кто-то сидел.
У Горлівці напередодні вщент розбили базу промтоварів. Підприємці втратили майна на мільйони гривень.
Можно было купить все. Вплоть от иголки до лодки.
двадцять п'ять українських військових вдалося звільнити з полону донецьких терористів, але в заручників бойовиків залишається ще не менше сотні людей. Микола з Краматорська, який провів у полоні терористів п'ятдесят дві доби, розповів, що звідти багато хто не повернеться.
Они судят, что-то рассказывают, его ничего не спрашивают, сами выносят в его присутствии, в чем он, его вина. Все стоят с автоматами, заходит батюшка, убивает его, это вывели, расстреляли.
Звільнений від терористів Лисичанськ оговтується від війни.
Активно сейчас занимаемся задержанием террористов, на которые указывают мирные жители, и
Рятувальники за два останні тижні вивезли понад сто двадцять тонн будівельного сміття, яке залишилося від пошкоджених будинків, а також понад тридцять тонн вибухівки, яку залишили після себе бойовики.
в помещениях и гаражах. Мы надеемся, что при штурме следующего города нам будет оказана.
Тим часом у Маріуполі повалили Леніна. Вісьмиметровий пам'ятник вождю простояв на центральній площі міста двадцять сім років. Близько другої години ночі кілька озброєних людей накинули на шию Леніну трос і за допомогою важкої автотехніки зірвали пам'ятник із місця. Скульптура впала і розкололася. Уранці уламки вождя прибрали комунальники. Світлана Фічун, Донбас, Спецкор два плюс два.